Трошки підсмажу копчене домашнє сало і приблизно добавлю одну столову ложку олії. Сало починає потрошки шкварчати. Добавляю цибулю. Отак її трошки треба пожмякати, щоб цибуля пустила сок. І на маленькому вогні тушу приблизно п'ять-сім хвилин до м'якості. Пройшло п'ять хвилин, цибуля вже стала м'яка. Сало я забираю, воно вже не потрібне мені тут у сковорідці. Воно свій аромат вже придало. У смажену цибулю додаю. От така у мене моя домашня капуста квашена. Сочна, хрустка получилася, дуже смачна капуста. І тушу капусту приблизно до хвилин десять на самому маленькому вогні. А тим часом, поки буде капуста тушитися, я замариную курочку, щоб не гаяти час. Все, отак накриваю зараз кришкою і тушкую до десяти хвилин. Зразу такий аромат. Обалдеть.
Оце така у мене нарізана дрібно селера, вона заправлена олією. Тут є трошки перець чилі і буквально два зубчика чеснока я додаю, воно придає аромат. І отак я зберігаю це в холодильнику. Додаю до м'яса, у супи, в гуляш. Воно дуже придає вкусний, смачний смак. І зараз теж сюди добавлю одну ложечку столову, навіть можна дві. Вегета. Спеції додавайте на свій смак, за своїм смаком. Універсальна приправа. Приправа до курки. Чорний молотий перець свіжомолотий. Він придає набагато кращий аромат, смак. І трошки в капусту добавлю. І от таку домашню суху аджику я додаю. Це я сама її готую, роблю з різних спецій, заправляю олією і тримаю в холодильнику. І потім вона дуже смачно підходить до будь-якого м'яса, до гуляша. Трошки добавлю кефір, можна сметану, майонез. Це не принципово, на ваш смак. І взагалі, що маєте на даний момент в холодильнику. Зараз все добре перемішаю. М'ясо треба помасажирувати, щоб всі спеції добре обробили м'ясо. І залишу на хвилин п'ятнадцять. Поки капуста буде тушитися хвилин десять-п'ятнадцять. І м'ясо нехай трошки маринується, нехай впитує в себе оці всі спеції, кефір. В капусту натираю мускатний горіх.
Ви можете не додати, це за бажанням. Мені мускатний горіх дуже подобається. Солити буду трошки пізніше, тому що капуста солена. Спеції, оці домашні, аджика домашня, яку я робила, вона теж солена. Тому в самому кінці я попробую на смак. Якщо треба буде посолити, я трошки досолю. Якщо не треба буде, тоді супер. Все, капуста вже більш-менш м'яка, достатньо її тушити зараз без курки. І викладаю на капусту зверху оці от цомби курячі. Цей сок я не виливаю, а поливаю зверху курочку. Якщо у когось нема великої такої кришки, можна от зробити саморобну таку кришку. Це можна і в духовці запікати, можна і на сковорідці, хто як хоче. Це за бажанням. От так от накриваю фольгою, фіксую і роблю от такі маленькі отвори, пару штучок. І все, і залишаю до повної готовності. Курочка собі з капустою будуть там тушитися. Це вихід з положення. Нема кришки, фольгою накрили, зробили маленькі отвори, такі проколи. І супер. Воно собі тушиться, звідси потихеньку виходить пара. Все, я зафіксувала, зробила маленький вогонь і нехай тушиться.
Пробуйте, готуйте, дуже смачно, сочно, бюджетно.